Одеські депутати не підтримали ідею створення Порто-Франко, а саме таку пропозицію винесли на обговорення члени партії «Родіна». Лише одинадцять осіб з зареєстрованих сімдесяти семи на сесії проголосували за звернення до Верховної Ради з пропозицією оголосити Одесу вільною економічною зоною. Натомість депутати одностайно проголосували за те, аби зробити Одесу електронним відкритим містом. Проект програми саме з такою назвою передбачає розвиток електронного середовища у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Зокрема, мер міста Геннадій Труханов анонсував ідею переведення карток медустанов в електронний вигляд. Перехід від паперового до електронного збереження важливої інформації про містян має полегшити масу бюрократичних процедур. Також, втілюючи міську програму, Одеса приєднається до загальнонаціональної.
Электронное правительство, я уверен, подразумевает собой связь Киева со всеми остальными городами, поселками, селами в том числе, в перспективе. Для того, чтобы быть готовыми включиться в единую электронную систему страны, которая сегодня э, внедряется в городе Виннице, эффективно внедряется, в Львове, Харькове, Днепропетровске. Э, для этого нам нужно на месте создавать определенную базу, электронную базу данных.
Під час розгляду проєкту про внесення змін в програму охорони і покращення стану навколишнього середовища виявилося, що в Одесі вкрай бракує зелених насаджень. У дві тисячі чотирнадцятому році мерія виділила мільйон вісімсот тисяч гривень на озеленення міста, а у поточному році на цю ж мету виділила вчетверо менше – чотириста тисяч гривень.
С одиннадцатого по четырнадцатый год, то есть за три года, количество зеленых насаждений на одного человека уменьшилось на двадцать пять процентов. С десяти квадратных метров по семь с половиной. Для нас, на мой взгляд, это должно стать звоночком и сигналом к тому, что, ну, надо принимать какие-то решения. Еще за три года количество зеленых насаждений на душу населения уменьшилось на двадцать пять процентов.
Дендропарк Перемоги, парк імені Котовського і парк імені Ленінського комсомолу невдовзі змінять як свою назву, так і свої межі. Така процедура відбуватиметься за погодженням з Міністерством екології України. За сорок років з моменту проголошення паркових територій заповідними інфраструктура, прилегла до них, суттєво змінилася. З'явилися висотні будинки, що не підлягають демонтажу, відбулася передача земельних ділянок у приватну власність чи довгострокову оренду. І захистити парки реально діючими кордонами.
В ходе разработки проектов было определено, что в состав территории парка входят объекты, целевое назначение которых не отвечает их заповедному статусу. Таким образом, возникла необходимость исключения этих объектов и определения площади парка с учетом сложившейся градостроительной ситуации, что подтверждено заключением Департамента экологии и природных ресурсов, ресурсов Одесской областной государственной администрации от двадцать четвёртого шестого две тысячи четырнадцатого года. Изменение границ площадей, территорий и объектов природозаповедного фонда проводится в соответствии со статьей закона э, о природно-заповедном фонде Украины по согласованию с Министерством экологии и природных ресурсов.
Під час засідання депутати затвердили звіт про виконання міської цільової програми здоров'я на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Її проект передбачає фінансування обсягом сімдесят один мільйон гривень, з яких було освоєно шістдесят шість мільйонів гривень. Щодо фінансового забезпечення медзакладів дитячого профілю, то тут потреби і можливості не співпадають. В управлінні отримають лише тридцять відсотків від необхідних медикаментів, тож просять додаткового фінансування в розмірі п'ять мільйонів гривень для програми на дві тисячі п'ятнадцятий — сімнадцятий роки.
В этом году мы планируем э, оснастить реанимационное отделение новорожденных первого родильного дома, где родилось наибольшее количество детей в городе Одессе. И в последующие годы мы будем также стратегически планировать и дооснащать уже реанимационное отделение еще двух родильных домов и третьей городской детской больницы на поселке Котовского.
Також в ході сесії Одеська міська рада підтримала проект мера Геннадія Труханова і створила нове комунальне підприємство «Муніципальна охорона». Міський голова пообіцяв, що нове ка пе не стане приватною армією, а займеться охороною муніципальних установ і забезпечуватиме безпеку співробітників мерії, які демонтують незаконні мафи. Також муніципальні охоронці допоможуть державним виконавцям стягувати адміністративні штрафи. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.